Всім привіт! З вами знову Dima, і я радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я хотів би розказати про аромати, які я вже маю у своїй колекції, але як пробники, але хотів би офлаконити їх. Але щоб це відео не було досить нудним, бо я можу показати всі ці пробники так досить швидко, а потім зробити опис усіх нот там або що я чую, я вирішив зробити таку дуже цікаву річ. Сьогодні стало відомо, що в, для України став доступний чат з, зі штучним інтелектом, який генерує відповіді на твої питання і робить це досить, я б сказав, досить цікаво. А, я вирішив його перевірити на парфумах, я позадавав трошки питань, і мене здивувало, що відповіді були досить повноцінними, досить компетентними, і при підготовці до цього відео я не заглядав ані до фрагрантики, ані до аромагайду. Я вирішив зробити такий експеримент, тобто написав запит до чату, зробити опис того чи іншого аромату. І сьогодні я буду робити це відео повністю спираючись на відповіді цього чату. Отже, я підібрав шість ароматів, про кожного з них я задав питання, попросив зробити опис. Звісно ж, я буду давати свої враження від цих ароматів, але з нотами, з чимось іншим мені буде допомагати чат. Тож, починаємо. Перший аромат, який я хочу собі у колекцію у повному флаконі, це аромат від Jo Malone Lime Basil and Mandarin. Я маю ось такий пробничок. І це, я думаю, must have на весну, бо він дуже-дуже крутий. Як пише чат, це свіжий цитрусовий аромат з трав'яними нотками базиліка, який створює чистий і енергійний настрій. Він має насичений бадьорий аромат, який одразу, одразу ж надихає свіжістю і бадьорістю. Окей, трошки тавтології, але я дійсно згодний. Цей аромат, як і майже усі від, арома... від бренду Jo Malone, вони мають у собі заявлені компоненти і пахнуть тим, чим заявлено. Дуже трав'яний, бо відчувається оцей базилік, який я колись вирощував себе на городі. Коли усі вирощували картошку, у мене була маленька грядка з базиліком, з руколою, з розмарином, ще іншими травами, які потім використовував. І це такий гарний супутник на весну, на літо, коли не хочеться перевантажувати себе чимось тяжким, якимось солодким. Ні, тут є і цитруси, тут є і зелень, і всього потрошки. Я думаю, що я до, до весни куплю собі або залишок у флаконі, або просто поїду до ароматеки і куплю собі тридцять мілілітрів, бо це коштує якісь там дві тисячі гривень. І мені не шкода віддати стільки за цей аромат, бо він дійсно класний компаньйон. Наступний аромат, який я сьогодні вам покажу, у мене він у відливанті, це аромат репліка Jazz Club від Maison Margiela. І це моя досить давня хотілка, яку я все ніяк не офлаконю, але я думаю, що у цьому році в мене з'явиться флакончик вже. Це аромат, як пише чат, і я з ним цілком згодний, був створений, щоб передати вам відчуття нічного життя, де музика і аромати змішуються в один гармонійний букет. Дійсно, коли вдихаєш цей аромат, тебе переносить у цю атмосферу якогось нічного клубу, де є такий затишок, є музика, і все це занурює тебе у атмосферу джазового клубу, де може бути якісь такі важкі штори, трошки тютюну в повітрі, трошки диму. Все це пахне якимось деревом. І все це складається у таку дуже-дуже теплу атмосферу, саме таку, яку я уявляю десь там у джаз-клубі. І дуже-дуже класна музика. Я не скажу, що я є фанатом джазу, але саме так я собі уявляю місце, де можна послухати джаз, і саме такі аромати будуть там. Це хотілка, я думаю, номер один у цьому списку. І я думаю, що десь ближче до осені я його собі придбаю, бо мені здається, що на літо він не такий цікавий. Весна – це пора для ароматів більш свіжих, а ось Jazz Club, він дуже затишний, дуже осінній і такий. Можна навіть посидіти десь біля каміну, теж з ним буде дуже досить цікаво. Ще один аромат, який я собі хочу, це аромат, не кидайте каміннями, це Montale, але досить рідкісний. Я не бачив його багато у кого у колекціях, але я його дуже люблю. Це мій улюбленець, думаю, з року дві тисячі сімнадцятого, я вперше його тоді спробував. І це аромат Honey Aoud. Що каже чат? Це ароматичний парфюм від французького бренду Montale, який був випущений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він належить до групи східних пряних і має глибокий, теплий і привабливий аромат.
Верхні ноти Montale Oud складаються з меду, ягод годжі і чорної смородини, які створюють солодкий та фруктовий аромат. Досить згоден. Для мене він такий дуже-дуже медовий, який має вкраплення теж якісь, навіть не, не цитрус, а щось таке трошки кисленьке, мабуть, це ягоди дають. Він дуже підходить для вечірнього використання. Я не бачу його на собі о, десь зранку, ні, цілковито ні, бо він такий досить густий, насичений, ну, звісно, як і всі медові аромати. Я маю у своїй колекції Naxos від Xerjoff, Gold Night від Kilian. Вони теж на таку тематику, тобто медові, трошки пряні, і я думаю, що саме такі аромати пасують десь ввечері. І я навіть можу сказати, що цей аромат я би використовував влітку, але коли вже трохи прохолодний вечір, і тоді вже він буде ідеально пасувати. Він підійде для людей, які люблять багаті та дуже насичені аромати. А я, маючи колекцію амуажів, звісно, люблю дуже насичені аромати. Отже, хотілка номер три – це Montale Honey Aoud. Перейду до наступного аромату. Це Diptyque Eau de Minthe. І це хотілка на літо. О, неймовірна м'ята. І це дійсно аромат, в якому заявлений компонент у назві, і він сто відсотків підтверджується. Як на мене, це досить унікальна м'ята, яку я не зустрічав ще у інших ароматах. Це аромат дев'ятнадцятого року, як пише мені чат, і належить до групи фужерні пряні. Він створений для тих, хто любить освіжаючі м'ятні аромати з пряними нотками. Пряна м'ята поєднується з бергамотом, що надає аромату цитрусову свіжість. У серці заявлені ноти імбиру, який надає пряної гіркоти, та розмарину, який додає зеленої свіжості. Так, це все про цей аромат. Я його носив на собі вже кілька разів. Я хотів собі придбати його у тревел варіанті десять мілілітрів, але потім передумав, бо мені дуже подобаються саме флакони цього бренду від Diptyque, бо вони завжди мають такі дуже цікаві ілюстрації на флаконі. І я дуже-дуже хочу собі залишок, я думаю, десь мілілітрів десять мені буде достатньо.
Ідеальний аромат на літо, коли є спека, коли хочеться свіжість, коли хочеться пірнути у цей аромат, просто вдихати його і відчути прохолоду таку, яку дарує саме м'ята. Я думаю, що я його собі придбаю, також представлений в Україні в ароматеці. Мені просто треба доїхати до ЦУМу, вже, у мене вже є гіфт-карта, яку мені подарували на день народження колеги. І я думаю, що щось я собі обов'язково придбаю. І ще один аромат, який представлений також у ЦУМі, це аромат від бренду Frederic Malle, це Eau de Magnolia. Дуже-дуже хочу, бо я люблю такі, такий напрямок у ароматах. Це дуже свіжий та сучасний, як пише чат, аромат з чуттєвими цитрусовими та деревними нотками, який підходить як для чоловіків, так і для жінок. Аромат прекрасно підходить на весняну та літню пору року та дозволяє насолоджуватися легкістю та свіжістю магнолії на протязі всього дня. Дійсно, він має дуже такий свіжий, бадьорий цитрусовий старт. І все це дає поєднання грейпфруту, лимону, бергамоту, які заявлені на старті. Все це пізніше переходить у квітковий блок, який складається з магнолії, фрезії та білої фіалки. Дуже люблю його. Він дуже свіжий, дуже такий чистий. Він розкривається, власне, таким ароматом чистоти, який дуже хочеться, щоб супроводжував тебе цілий день. На жаль, на мені він тримається не досить довго. Це, це ідеальний аромат на літо, на весну. Облитися зранку і такий свіжий, побіжати десь там на роботу, в офіс або зустрітися з друзями десь у вихідні. Я його не бачу як вечірній аромат, мені здається, це більш денна історія. Але для вечірніх ароматів в мене є останній, який теж стоїть у київському ЦУМі. І чому я саме його залишив на останок, бо все це буде зрозуміло, як тільки я його покажу. Це Baccarat Rouge. Я маю пробник у звичайній версії, не екстракт, але його треба наносити досить делікатно, бо він вбиває всіх і вся. Я намагався кілька разів написати опис через цей чат до Бакари, але все, що він видає, взагалі не поєднується з тим, що має у собі, у своїй голові щодо цього аромату. Я з тих людей, хто відчуває у ньому як ту медичну сторону з цими бинтами, залізяками, стоматологічним кабінетом, але у той самий час я можу переключати собі там десь в голові І відчувати цю солодкувату, трошки ванілі і всі ці інші солодкі аспекти. Я люблю бакару, дійсно. Я не маю нічого проти, коли люди поливаються бакарою і йдуть до метро. У Києві це досить нормальна історія. І я дуже хочу собі його у флаконі. Поки що я маю пробник, я його трошки зносив, я використовую його дуже обережно, десь там один-два пшики, щоб не вбити нікого навколо, бо я знаю, що люди можуть бути чутливі до цього аромату, тому я піклуюся про оточуючих. Але я вирішив, що я не відстану від чату, від штучного інтелекту, поки не дістану якусь дуже цікаву інформацію. І я зробив запит, які зірки користуються саме цим ароматом Бакарою. І ось що мені написав чат. Отже, Кім Кардаш'ян, зірка реаліті-шоу та підприємець Кім Кардаш'ян відома своїм використанням Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Вона часто згадує цей аромат у своїх інтерв'ю і соціальних мережах. Я скажу, що не здивований. Наступна зірка, яка також має у своїй колекції Бакару, це Ріана, яка нещодавно виступила на Супербоул. Я думаю, багато з вас подивилися цей виступ. І вона виступала у такому червоному костюмі. Я думаю, що Baccarat Rouge дуже б пасувала би саме під цей аутфіт. І третя зірка, яка використовує цей аромат, і для мене це було здивування, це Кріс Еванс, відомий своєю роллю Капітана Америки. Він також носить Baccarat Rouge п'ятсот сорок, і він згадував цей аромат у кількох інтерв'ю. Отже, це були шість ароматів, які я хочу до себе в колекції не у пробниках, а у флаконах. Діліться у коментарях ароматами, які ви собі хочете придбати, які у вас є у whishlist, які ви вже маєте, може, у пробнику, може, у відліванті, і які ще не офлаконили, але маєте плани це зробити у дві тисячі двадцять третьому. І обов'язково підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночок, щоб вам першим приходили сповіщення про те, що в мене вийшло нове відео. Дякую за перегляд, зустрінемося у наступному відео. Всім пока!